До речі, ця версія так і не є визнаною. Але є інші варіанти, от те, що згадав Віталій, про слона і вушко голки, так, в Талмуді. Тобто, швидше за все таки мається на увазі такі гамла, як верблюд. Хоча от така спроба ретроверсії такої теж була. Ну і ще, може, кілька таких моментів, де саме таргумічний текст дещо допомагає з'ясувати значення євангельського тексту. Ну, наприклад, знаменитий уривок із «Отче наш». «І не введи нас у випробовування». Що не введи у випробовування? Ну, грецьке пейрасмон, ну, пейрасмос, пейрасмон це в акузативі. Це, звичайно, якщо б спробувати пейрасмос ретроверсувати в арамейську. В арамейській це швидше за все звучить як нісьйона. Нісайон на івриті, так? Нісьйона. Звучить як нісьйона. Власне, давайте подивимось на вживання терміну нісьйона в таргумах. Може, нам це щось допоможе з'ясувати. Це знову такий приклад ось такого ретроверсивного аналізу. Справа в тому, що арамейський термін нісьйона в таргумах вживається саме в контексті, ну, найвищого ступеня спокуси, що межує з падінням, а також з есхатологічною спокусою людства, яка настане в кінці віку цього. До речі, це дуже, зараз я покажу, власне, таргумічні тексти, де вживається нісьйона. Але це дуже гарно перегукується, як ми говорили в попередній лекції, з оцими концепціями, які зустрічаються в Євангеліях. Наприклад, тут Матвія 24, 20, 22. «Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі й не буде. І коли б не скоротилися ті дні, то не спаслась би ніяка людина. Але через вибраних ті дні вкоротяться». Тобто мова йде про есхатологічну спокусу, яка настане в кінці світу. Із Апокаліпсису. «Я збережу тебе від години випробовування», знову таки пейрасмон, так? Пейрасмос, кажу, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Тобто в текстах Нового Заповіту є уявлення про есхатологічну останню спокусу. Давайте подивимось тепер на Таргум. Я наведу вам, ну, два приклади вживання терміну нісьйона в Таргумі Неофіті і в Таргумі Псевдо-Йонатана. Таргум Неофіті до книги Буття, 22 розділ, перший вірш. «І сталося після тих подій, і Господь випробовував Авраама 10-м випробовуванням».
До речі, нісьйона асіра. Так, а чому вона 10? До речі, пояснень немає. Я маю на увазі ні у мене, ні в Таргумі. Пояснень немає, чому це саме 10-те випробовування. Але, як правило, коли в Таргумах, і не тільки в Таргумах, і в Мідрашах теж таке трапляється, коли з'являється 10-й голод, 10-те випробовування, 10-те щось десяте, то це межа. Це межа, це найвища ступінь. Ну, наприклад, в Таргумі до книги Рут на початкову, там, пам'ятаєте, в біблійному тексті говориться, що й був голод землі Ізраїлевій. Таргум розширяє це і говорить, що всього від створіння світу і до кінця світу було і буде 10 голодів, ну так нам зараз, 10 голодів чи 10 випадків голоду. Перераховуються всі випадки голоду. Голод, який був в часи Рут, це не самий страшний. І самий страшний це буде який голод? Десятий. Десятий. Чому? І тут наводиться уривок з книги пророка Амоса: «І пошлю я голод, не голод хліба, і не спрагу води, а голод слухання слова Господнього». Тобто десяте – це вже межа. Так ось, таким чином говориться, що коли Господь випробовує Авраама, посилає, просячи його принести в жертву Ісаака свого сина, це було десяте випробовування, і вживається термін нісьйона. Тобто виходить, що це якби межа. Ну і подивіться ще на <clears throat> один момент, це Таргум Неофіті і Псевдоіонатан на числа 26:10. Це історія загибелі Кораха, ну, Корея в російському варіанті, і його спільників. І тут говориться, що і стали вони, тобто загиблі бунтівники, знаменом випробовування. Ну, знаменом я виділив курсивом, тому що слова цього немає. В оригіналі є ле нісьйон, чомусь без артикля. Нісьйон, не нісайон на івриті, нісьйон, так? Чомусь без артикля. Нісьйон. І виходить таким чином, що тут якби є гра слів. Є гра слів давньоєврейське нес, чудо, так? І єврейське і арамейське нісьйон, нісьйона, не, нісайон, спокуса, випробовування. Тобто і стали вони знаменом випробовування. Тобто, оце вираз «і не введи нас у спокусу» можна витлумачити так.
І не доведи нас до найвищої ступені спокуси, тобто коли на межі людина. Або не дай, щоб ми стали знаменом падіння, ну, тобто як люди падають в спокусах. Ну, приблизно ось такі зразки ретроверсії можна навести в зв'язку з таргумами. Це основні напрямки, так би мовити, ну, по яким ми можемо сказати, що дослідження таргумів і арамейської мови допомагають нам, ну, в плані екзегетики Нового Заповіту. Але, ну, якби підводячи взагалі підсумок нашого курсу, бо це вже, власне, закінчиться остання моя пара, я хотів би залишити час для питань. Зараз і в нас ще буде наполовину невеличка, недовго не триватиме презентація підручника. Я хотів би просто підвести підсумки і сказати, значить так. Дивіться, протягом цих 5 лекцій ми говорили про тарґуми, арамейську мову і її значення. Її значення для історії вивчення юдаїзму, її значення для, скажімо, герменевтики біблійного тексту, її значення для історії світогляду юдаїзму в добу пізньої античності. Ми говорили про те, що в таргумах містяться деякі унікальні концепції, яких не міститься в інших єврейських джерелах цього періоду. Деякі концепції присутні паралельно і в таргумах, в Талмуді, і в Мідрашах. І ми говорили також про те, що ці тексти мають іще й значення для герменевтики новозаповітнього тексту. В певному випадку я скажу вам, що таргум і ретроверсія в арамейську мову назад, висловів грецькою, вона не завжди допомагає. Не завжди спрацьовує навіть вся ця методологія. Ну, наприклад, є вирази в Євангеліях, які з'ясувати трохи важкувато. Наприклад, де буде труп, там зберуться орли. Аналогічно в таргумах нема. Аналогічно жодних немає і юдейських джерелах арамейської мови. Нема.
Я пробачу, в зороастризмі ж, раніше, коли це в зороастризмі, що бросали тіло і клювали їх орли, і...
Ні, ну це зрозуміло. Але саме чому це в есхатологічному контексті? Просто тут є багато тлумачень, я не буду вдаватися, це не є моя мета зараз, так? Моя мета просто показати, що аналогічного виразу в арамейських текстах немає. Добре, на цьому я завершую. Якщо у вас є питання.
Я пробачу.